Ми чуємо ваші голоси, і здається, що зараз ми навіть здатні чути, як б'ються наші серця, бо вони починають битися в унісон, і вони будуть відраховувати останні миті року, який може назавжди змінити життя нашої країни.
Це велике виконання народне нашими голосами, хто який має, але це найкращий і найбільший голос українського народу. Так, українці! Родино! Народе України!
Уже розспівалися, уже голоси звучать, і ми з нетерпінням чекаємо цієї особливої історичної миті. І не знаю, ми ні з ким не змагалися, звичайно, за найбільшу і наймасштабнішу вечірку в Європі, але, здається, ця вечірка відбувається саме у нас.
Два, один, нуль! Державний гімн України!
З новим 2014 роком! І з кожним пострілом, з кожним мирним пострілом ми можемо загадувати.
Слава Україні! Новим
І всі ми наповнюємося радістю, щастям, оптимізмом і великою енергією, яка об'єднує цей майдан.